Я голова профспілки Луцького підприємства «Нафтогаз». Гриценюк Тарас Іванович. Значить, ми прийшли сюди не з вимогами, чи з просьбами, чи з вимогами, чи з тим, що вже нас наболіло.
Пам'ятаю.
Наболіло те, що ми вже четвертий місяць не получаємо заробітну плату. Це вересень, жовтень, листопад, і ось закінчується вже грудень. Люди далі не можуть працювати, тому що у кожного сім'я, у кожного діти. Ми, ми вкрай вже такому, що ми мали сьогодні стати. Вчора, значить, зверталися і до вас представники були, і директор був. В п'ятницю ми вам листа присилали з підписами наших працівників. Ніхто ніякої відповіді не дав, ніхто ніяких грошей, нічого на рахунки не присилав. Друге, ще одне таке, сьогодні дзвонили до мене, мені кажуть, що це все проходить за того, що в інформації проходить таке, що у нас просто дуже мала заборгованість. Ніхто її точно не знає. В мережах іде одних. Я от сьогодні дзвонили ми службі посередництва примирення, сказали, що триста тисяч. Ви вчора, я це дивився новини вечором, сказали, біля мільйон вісімсот, тако сказанули.
Я сказав мільйон вісімсот.
Ну так, біля мільйона вісімсот. От виступав, е, да.
Ще почекай, чекай, чекай, чекайте. Я...
Можна передивитися.
Е, то, то, е, та там можна все передати.
По Луцькому підприємству.
Хіба мова йшла за е, те, що держава скільки винна,
Борг перед Л П Е.
Перед, да, ну, мільйон вісімсот там.
е, держава скільки винна субвенції.
Да, біля мільйона вісімсот, да, от, да.
Так, так, оце за це мова йшла, так. Бо якщо до кінця року брати те, що зареєстровано, тільки що я там підписував лист, то два сто. О, так що я все нормально цифру назвав, бо з врахування грудня так воно і буде е, державна.
Це, напевно, більше.
Е, більше не буде.
Якщо у нас, якщо дев'ятсот вісімдесят, дев'ятсот п'ятдесят, у нас іде,
Ми... Почекайте. Я, е, це у вас, так?
ну,
Добре, давайте я відповідь дам на цих два питання. Значить, давайте з останнього завершимо, так? Е, буквально сьогодні вранці цифра та була, яка е, є, е, е, скажімо, зі сторони держави як сплата компенсації за перевезення, і яка йде на е, підприємство, тому що наш в цілому ж по області йде, ось, яка йде на підприємство на два мільйони сто. Це якщо з урахуванням того, що вже на сьогоднішній день, вона ж вираховується постійно. По грудень місяць дійсно десь було біля мільйона вісімсот. Ну, вже ж пройшло, слава Богу, грудня місяця скільки, так? О, це раз. Друге. Е, чому таку цифру ще я назвав? Тому що вже, ну, по-моєму, десь до двох тижнів буде, як субвенція, яка прийшла з держави, це чотириста тридцять,
п'ятдесят, п'ятдесят Тисячі. чотириста п'ятдесят дві тисячі.
чотириста п'ятдесят два плюс з міського бюджету тридцять з чим-то.
вісімдесят з копійками на чотириста вісімдесят.
чотириста вісімдесят тисяч вони лежать в казначействі і не проплачені. Лежали десь біля двох тижнів в казначействі, тобто ми положили платіжки, вони лежали, вони не були проплачені. Тобто це треба змінусувати. Ясно, що вам до того, як кажуть, не холодно, не жарко, але я називав цифри ті, які є цифри.
Не холодно, не жарко.
Ви зрозуміли, так? Тобто, що ця субвенція є, вона є в платіжці, вона лежала в казначействі.
Так як казав директор, є чотири п'ятдесят.
Значить, вчора директор знав, що вчора прийде сто тисяч гривень. Вчора сто тисяч гривень на рахунки підприємства зайшло. Але у вас ж така бухгалтерія, які це. Вони пішли додому, все нормально, нікому гроші на карточки не позачисляли. От, сьогодні вранці, от зараз скажу, десь дев'ять, дев'ять з чим-то пішло сто п'ятдесят тисяч гривень. Тобто це я з Клімчуком працюю, у нього є на всю область, на, на всі потреби, крім того, що так, дійсно є проблеми в державі, в казначействі, тут ми на тему не будемо говорити, бо то, що будемо говорити, ми його не вирішимо, так? У нього є триста тисяч, на які він ділить на все. То на медикаменти, то на то, на, на, на то, що так далі. Він вчора віддав сто тисяч, сьогодні вранці сто п'ятдесят тисяч, враховуючи ту всю ситуацію. І або ще сьогодні до кінця, або завтра, післязавтра, значить сума чотириста вісімдесят тисяч, вона однозначно буде закрита. Значить, подали пропозицію, ну вам теж, я кажу, я розповідаю тільки, і є така надія, що завтра або післязавтра ми подали пропозицію е, в Кабмін, не пропозицію, а лист з вимогою, значить, вернути всю, віддати всю субвенцію, ну, знаєте, на область, в тому числі і на наше підприємство електротранспорту, все, що держава передбачала бюджетом для області, плюс те, що розпорядження голови облдержадміністрації передбачалося на підприємство електротранспорту, щоб віддати його все. О, це десь порядка два мільйона сто получається. То якщо взяти ті заборгованості і ті, які є на сьогоднішній день, то ми, ми би вийшли на поточну заборгованість по підприємству електротранспорту. Чого директор так сказав? Я не знаю, чого він так сказав вчора. І чого він сьогодні вранці сказав е, так само. Ну, ми з ним будемо, як кажуть, розбиратися і, напевно, будемо прощатися.
Я скажу чого.
Це, напевно, була моя помилка.
Бо вчора,
Так. Але це вже друга тема для розмови.
можна? Минуту скажу. І все.
Так.
Вчора наш бухгалтер їздив, це було шістнадцять нуль нуль, їздив в казначейство.
сімнадцять п'ятнадцять вийшли гроші. Я вже по, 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 по секундах просто.
Значить, йому сказали, якщо ви хочете отримати гроші, дзвоніть, кажу, як було, до Азєрова. Він вам гроші верне.
Хто сказав?
Ну так сказали в казначействі. Це приїхав бухгалтер вчора, я лічно, значить, піднімалася наверх, це було шістнадцять, ну шістнадцять п'ятнадцять.
Знаєте, я би не хотів, щоб ми зараз тут вникали в бухгалтера, бухгалтерія.
Я понятно.
Подивилися тільки поверхнево там і так далі, де по п'ять, по сім тисяч получають люди гроші на підприємстві, які, ну... Знаєте, який оклад міського голови?
Дуже така велика
Ні.
Ну, на сайті міської ради є все, там все, таких немає
зарплата.
А ми чужими окладами не цікавимося.
якісь, якісь, якісь шкарпетки. Ні, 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 я
Ні, про місію, про
Ми хочемо тільки
просто, я,
мі, про місію ви не питали, не
своє.
я вам, я, я вам, я вам для
питали.
Та менше.
порівняння, я вам скажу для порівняння на, на сьогоднішній день.
Я ж теж з вами согласен.
Значить, оклад міського голови десь порядка три тисячі, три тисячі двісті з чимось гривень.
Ми кожного дня так.
Та плюс тим, що, е, плюс, ні, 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 почекай, це оклад, плюс є надбавки там, які положено по державі за вислугу років і так далі.
Така, як в мене зарплата.
У мене виходить десь е, порядка сім тисяч двісті у місяць, е, от чистими, як кажуть, на руки.
То наш директор більше получає.
І якщо на, тролей, на тролейбусному підприємстві е, є сьогодні люди,
Більше.
Що я таку зарплату платить.
які получають, і є люди, які, і, і, на жаль, не вдалося. Я не хочу на цю тему говорити, але я сьогодні кінцеве вже рішення прийняв, що це, ну, скажімо так, це була моя помилка з Гриценчуком.
Ми вас слухаємо.
Я думав, що він генеральний директор, був з автомобільного заводу, в принципі, і не було, ну, не вийшло у нього, але від того не повинен страдати колектив. Значить, все, що, все, що можливо, я, я вам обіцяю, що ми його зробимо. Ось е, десь після обіду я буду знати ситуацію по отих грошах, які ті, що з чотириста вісімдесят, ну вже двісті п'ятдесят пішло. І вони мають бути вже, я думаю, що вже вони мають бути на, на рахунках у людей. Гарантія сто відсотків, що чотириста вісімдесят, тому що там з державного і наші там ті, що ми платимо за студентів і так далі, там тридцять з чимось чи двадцять, я точно вже там не пам'ятаю. Вони ж там ж в цьому є, підуть. І плюс те, що я вам сказав по цій субвенції. Розмовляв е, сьогодні вранці, пів восьмої ще з начальником фінансового управління облдержадміністрації, бо вони ж так само чекають на всю область. Е, є. Вчора з Клімчуком вечором розмовляли в тих е, сумах грошей, які передбачаються е, прийти на область, ці гроші передбачені.
Микола Віталійович, я розумію це, але дві неділі тому виступає той самий Клімчук на засіданні, сидять всі і каже, що у нас по Волинській області заборгованості нема, крім одного підприємства. К... Як воно? Все. Понімаєте, я вечором слухаю, мене аж, аж йокнуло тут того.
Ні, ну, не, не міг так сказати, тому що може, може за які...
Я... Ще...
В
Що?
Може...
газеті написано, що
Микола Віталійович,
Підприємства електротранспорту, так, ні, може бути різні підприємства. Є, є економічно активні, є, є, є підприємства банкрути, є там різні ці речі.
не назвали наше.
Я не готов, то треба послухати, яка була інформація.
Я розумію. Я хотів е, ще зразу зараз позвонити, скажу, слухайте, ви хоч водія любого.